У першу неділю лютого зібралося близько двох десятків пластунів, щоб закріпити одержані знання про Крути у тереновому змазі та тематичній грі «Що, де, коли». Захід розпочався з офіційного пластового відкриття, а саме з молитви та гімну пласту. Дітей поділили на чотири команди та роздали їм маршрути, а також яйце, одне на команду, яке потрібно було зберегти цілим до кінця змагань. Маршрути складалися з різних точок, на яких команду зустрічали інструктори та задавали їй певні завдання: розшифрувати вірш, попасти сніжками в ціль чи завдання на логіку. Найулюбленішим завданням стало те, за яким потрібно було опитати бродівчан, чи знають вони, що відбулося 29 січня 1918 року. На жаль, більшість опитаних людей так і не могли згадати, що саме тоді відбувся бій під Крутами. Опісля змагань учасники перейшли в приміщення Бродівської гімназії, де їх зустрів вчитель фізики Мартинюк Ігор Степанович, який провів чудове «Що, де, коли». У підсумку квесту перемогла команда «Пироги», а в «Що, де, коли» перше місце виборола команда «Жушки». На закритті заходу всі команди отримали грамоти та солодкі призи, ну й, звичайно, пластові відзначки. А пластунка неіменована Марта Базар отримала новий ступінь, тепер вона пластунка-прихильниця. Відзначивши 96-ту річницю бою під Крутами, пластуни набралися сил і натхнення до здобуття нових вершин, і навіть лютий холод їм не завадив.
Сильно, красно, бережно, бистро, сильно, красно, бережно, бистро. Гей, пластуни, гей, юнаки, життя не жарти, не казки, а праця, буря і негоди. Гартують наш юнацький дух, юнацьке гасло, воля, рух, ніщо нам лихо, ні пригоди.